Чехія та Польща видають нові посвідки. Програма дозволяє легально жити та працювати в Польщі до трьох років, замінюючи PESEL UKR. Для отримання необхідний статус UKR, тимчасовий захист. Документ видаватиметься за спрощеною процедурою через онлайн-сервіс. Критерії отримання – активний статус UKR на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Безперервний статус UKR щонайменше триста шістдесят п'ять днів. Ризики. Перехід на CUKR може призвести до втрати PESEL UKR і, як наслідок, до втрати доступу до соціальних виплат та медичних послуг. Посвідка ZDP дозволяє перебувати в Чехії п'ять років з можливістю працевлаштування. Для отримання потрібно лише закордонний паспорт. Після п'ятьох років безперервного перебування можна подати заявку на постійне проживання. Умови для отримання – двох роки безперервного перебування з тимчасовим захистом, чинний паспорт, наявність роботи та економічна самодостатність, зареєстроване місце проживання. Діти відвідують школу, інтерес до постійного проживання. Недоліки – АдміністративнийЗбір, дві тисячі п'ятсот крон, старші п'ятнадцять років, одну тисячу крон, молодші п'ятнадцять років, МедичнеСтрахування за власний рахунок, обмеження на СоціальніВиплати.
Збережи. Підпишись. Поширь.